Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 25 травня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо, що потрібно робити, щоб отримати ось таке завантаження на персику навіть в ось такий поганий рік, коли всі персики стоять порожні, голі, можна сказати, без плодів. І чому у нас тут немає жодного плода? Он поодинокі тільки плодики, а так більше немає нічого. А одні дерева, інші дерева завантажені так, що потрібно буде їх по-любому 50% видаляти врожаю. Ну, буде довге предисловие, так сказати, але я розповім. Я, як завжди, знаєте, я така людина, як Баба Яга проти, і щось доказую те, що начебто нароблено роками, віками, професіонали це рекомендують, всі сади великі садять так і так рекомендують, а я завжди кажу навпаки. От, ну, бачите, в мене так сформовано теж, як професіонали, але що ми маємо? Маємо заголені гілки, отак як рекомендують професіонали. Тепер ми вже так не робимо, ми вже тут лишаємо поросль. Для того, щоб це по-перше, але це не стосується врожаю. Це окрема тема і, до речі, буде у нас тема на рахунок ось цієї порослі. Чому її не потрібно видаляти? І що з нею робити? І чому вона з'являється? Це я зроблю, тому що один, ну, як товариш, не товариш, як ми не товаришуємо як так, а просто блогер та знімав недавно відео про це. І я маю свою думку і готовий висловити, хто хоче вислухати, хто хоче щось візьме, хто хоче. Все, поїхали. Тепер про персики. Що потрібно мати, що зробити, щоб мати ось таке завантаження. А нічого. А нічого не потрібно робити. Потрібно робити всупереч всім правилам. І воно інколи спрацьовує. Бачите, яке завантаження. І це не десь якесь місце, це всі гілки завантажені. Он, дивіться, як перевантажені. Вони перевантажені, не хоче навіть телефон. Подивіться, скільки. Скільки персиків. Потрібно просто, щоб деревина була висока. От в цьому році спрацювало це так. Ви подивіться, мої всі, хто за мною спостерігає, персики, які мають більше 20 років, тому що я, коли поселився сюди, в цю хату почали ми жити, ми відразу посадили в першу чергу садок. Я люблю садок. Саджали, викорчовували. Чому ми зараз займаємося саджанцями? Тому що задовбались викорчовувати. Тому що купуєш одне, а виростає через 3-4 роки інше. Ось інший 20-річний персик.
От я зараз навіть вимикатись не буду, вилізу, бачите, як він сформований, так зручно. Люблю я так формувати. Ой, бляха-муха. Тому що не повірять, скажуть, перейшов і показує інший якийсь персик, десь його знайшов. Зараз вилізу. Старенький, бляха, крехтиш. Дивіться. Люба гілка. Любу гілку беремо. Чому так? Тому що приморозки сюди не дістали. Ви подивіться на це завантаження. Ось. Це не тут не 50, тут більше прийдеться видаляти. Це не один персик, ось інший персик. До речі, сорти дуже гарні. Я не знаю назв, але в цьому році декілька саджанців зробив, потрібно їх зберігати. Дивіться. Ну так, щоб я просто показую, дивіться, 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 щоб ви розуміли, що це не в одному місці, що це не одна гілка. Просто на висоті і сюди не дістали приморозки. І ми за рахунок цього маємо врожай. Тож не завжди занижена крона працює як щось гарне. Ось цей персик, я ж кажу, подивіться на його розміри. Це я виліз на кришу. Звісно, незручно, так. Це тільки в домашніх умовах, тому що в саду це буде дуже незручно. Але й в саду раніше вирощували. Я знаю, я служив під Молдавією в Одеській області, і там були величезні сади і майже такі самі дерева. Але в них крона була аж на землю опущена, вони як зонтиком. Так що такі справи, ну це ми маємо ось те, що я кажу. Результат, бачите, заголені гілки. Оце результат ось того формування по книжці. Подивіться, 4-5 метрів голих гілок. Ось ми вже зараз лишаємо десь якусь поросль, а вона вже не хоче відбиватись. У нас є приклад, ми обрізали один персик і він загинув. Так що бувають і такі випадки. І за рахунок свого неправильного формування я в цьому році буду насолоджуватись персиками. Маємо надію, якщо ми їх збережемо. Якщо нічого не станеться. Ну що поки, більше не поки. Це дуже, до речі, дуже смачний персик, білом'якотний, солодкий-солодкий. Кому потрібно будуть живці, ну хто є відео минулорічні, будуть свіженькі, хто захоче його, заради Бога, прирости, він дає дуже великі, тому що потужна деревина. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити все так, як потрібно.
І лише те, що потрібно, щоб нікому не шкодити. Тримаємось, буде все добре.